Після того, як зв'язано вже 20 рядів після п'ятки, ми вже будемо робити завуження. Ось ці нитки контрастні виймаємо, але залишаємо їх під рукою, тому що далі знову будемо ділити наші ці відстані на 4 рівних. На кожній спиці у нас по 18 петель зараз. І ці відстані нам треба поділити на дві рівних частини, тобто 9 і 9 на одній спиці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, я користуюся гачком, але можна це зробити і спицею. Ось так я продіваю і просто вкладаю ниточку, і у нас лишається також 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Те саме ми робимо і з протилежного боку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Проселяємо ниточку просто між петлями, щоб ми візуально бачили, де ми поділили навпіл. Ось так. Ось після того, як ми вже підготували наші петлі, ми будемо робити наступне. Будемо продовжувати в'язати по колу, по спіралі. І на початку кожної ділянки, у нас 4 ділянки: перша, друга, третя, четверта. На початку кожної ділянки ми будемо робити убавку. Убавка – це коли ми дві петлі в'яжемо як одну, дві разом. Але для того, щоб вони у нас не були перекручені, то я ось спочатку розвертаю першу петлю, бачите, я її так знімаю, якби я в'язала по одній. Другу розвертаю і потім одягаю знову на ліву спицю і тепер пров'язую дві разом. Це ми робимо тільки на початку кожної ділянки. Ось у нас перша убавка вже є. Наступну убавку ми будемо робити після контрастної нитки, тобто ось ці дві ми теж зв'яжемо разом. Всі наступні я пров'язую так, як ми і в'язали лицьовими за передню половинку, заходячи з лівого боку в цю петлю, щоб вона не була перекручена. Ось так.
Пров'язали, дійшли до цієї ниточки, що у нас розділяє, наступну діляночку відділяє. Знову, я для того, щоб у мене не були перекручені петлі, я спочатку знімаю на праву спицю, так як ми б і в'язали, проколюючи за передню половинку зліва. Знову їх одягаю на ліву спицю і пров'язую дві разом. Ось у нас уже дві убавки. Перша убавка, друга. Всі наступні петлі в'яжемо звичайними лицьовими петлями, зауважую за передню половинку, заходячи зліва. Пров'язали. Як завжди, перетягуємо спиці, чи перевертаємо спочатку, як кому зручно. Ось я перетягнула, тепер повертаю. І ось у мене та спиця, з якої я буду в'язати, я її роблю коротшу. Та спиця, на яку буду в'язати, вона у мене довга з запасом. І далі початок ділянки. Згадуємо, що ми маємо зробити. Ми маємо зробити дві разом лицьовою. Спочатку перезняла, проколюючи за передню половинку зліва, тобто розвернула петлю одну і другу, та дві перших цієї ділянки. А тепер пров'язую їх дві разом лицьовою. Третя убавка у нас пров'язана. Всі наступні пров'язую лицьовою. Ось починається остання четверта ділянка. Робимо також убавку, попередньо перевернувши петлі так, щоб вони не перекручені були. Першу, другу, переодягаю їх знов на ліву спицю, пров'язую дві разом лицьовою. Нитки ці залишаємо, цей орієнтир нам буде потрібен ще. І дов'язуємо ті петлі, які залишилися. Ось ми пров'язали ряд. Далі знову перетягуємо спиці.
Перевертаємо, будемо в'язати наступний ряд. І всі ряди, які нам залишилося пров'язати, ми в'яжемо так само, роблячи убавку на початку кожної із чотирьох ділянок, попередньо розвернувши дві перших петлі так, щоб вони не були перекручені. Ось дві разом, всі наступні лицьові. Знову після контрастної нитки першу розвернули, другу розвернули, переодягнули на ліву спицю, пров'язали дві разом. І ви бачите, у нас тут уже утворюється така косичка, а до неї якби прив'язуються петлі, ті, які після неї. Так, всі наступні пров'язуємо.
Після кожного пров'язаного ряда кількість петель у нас зменшується на 4, тому що ми в кожному ряді робимо 4 убавки. Так ми в'яжемо до тих пір, поки не залишиться у нас всього 4 петлі. І тоді вже будемо їх закріплювати.
Ось у нас вже залишилося дві петлі з однієї спиці. І зараз ще пров'язуємо з іншої спиці, так само роблячи убавки. Бачите, тут поки що 4. Але коли ми пров'яжемо убавки, теж буде 2. Ось у нас лишилося 4 петлі, 2 на одній спиці, 2 на іншій. Тепер ми їх можемо об'єднати на одну спицю для того, щоб пров'язати всі 4 петлі разом. Це, можливо, буде трошки важко зробити, але треба постаратися. Ось ми їх отак от складаємо, проколюємо всі 4 разом. Тут уже можна не перезнімати, тому що зараз ми їх так пров'яжемо, що вони всі зійдуться в одну точку. Ось, пров'язали як одну лицьову.
На спиці одна петля, ниточку ми відрізаємо, залишаємо десь запас сантиметрів 10. Наголошую знову ж на тому, що в'язані вироби треба так завершувати в'язання, щоб в в'язаних виробах обов'язково був запас нитки, тому що дуже коротко відрізати не можна, бо з часом може розпуститися ота петля чи петлі, да, які ми закріпили, і буде не дуже гарний результат. Так ось, ми ось з вами зв'язали ось таку шкарпетку. От, фотографуєте одне фото, потім будемо закріплювати. Після чого робимо наступне. Уже ці нитки ми можемо вийняти контрастні. І далі ниткою від початку, від набору петель треба закріпити, і оцю ниточку, що закріплення, теж треба закріпити. Для цього нам треба, от почнемо, наприклад, із тієї нитки, яка завершила нашу роботу. Ось я проколюю гачком, перетягую на виворітній бік цю ниточку. І закріплюю її за ті петлі, які з виворіту. Ну, я це роблю гачком, але це можна робити і спицею. Трошки складніше, але теж реально. Ось так. Ну, і цю зайву нитку можна відрізати, але теж невеличкий запас можна лишити.
Далі те саме закріплення нам треба зробити і от з цією ниткою від початку в'язання. Знову ж таки, можна це зробити і за допомогою гачка, можна і за допомогою спиці. Ось я ось так хочу з'єднати, якби як таку петельку, як гачком ми робимо щось подібне. Затягуємо. І тепер сам кінчик нитки теж треба заправити під зв'язані петлі. Отак я заправляю під ті, що виворітні. Дивимося, не буде видно? Ні, з лицьового боку нічого не видно. Але обов'язково треба закріпити цю ниточку. Це я роблю на рівні резинки, тому що на рівні панчішної в'язки може бути помітно. От трошечки підтягую, щоб вона там вільно розташувалась. Нитку відрізаємо. Все, тепер можна вивернути нашу шкарпетку на лицьовий бік. Звичайно, зв'язані вироби відпарюють. Ну, про це ми поговоримо трохи пізніше, щоб надати такої гарної форми. От, але поки що, поки ми зв'язали, от, ми в такому вигляді зупиняємося, фотографуємо. Відпарювання свого вироба я зробила наступним чином. Я його замочила у теплій воді з додаванням невеличкої кількості прального засобу, можна навіть крапельку шампуня, сполоснула і віджала. Далі надала форми от, шкарпетки саме, да, їх треба отак от підтягнути вздовж петель, і тоді вони вже, бачите, іншого трохи розміру набувають, більш такі приближені до розмірів ноги будуть, ну і трошечки довше видовжуються. Ось я вас прошу також зробити таку маніпуляцію для своїх виробів, сфотографувати.